Знижка на Skoda Roomster Scout. А почнемо ми з самого головного. Це в нас багажник, адже автомобіль ззовні маленький, а багажник тут просто огромний. Також і в салоні просторно. Simply Clever штучки на Шкоді Roomster. А саме це в нас гачечки для ваших пакетів, можна їх відкрити, закрити, прикурювач на дванадцять вольт, ще гачечки, тут гачечки. Якщо ви при розгоні у вас весь вміст багажника, ваші всі речі від'їжджають назад або при гальмуванні вперед, то можемо їх зацепити ось такими гачечками. Тобто причепили, і вони у нас нікуди не дінуться. Також, друзі, класна фішка ще даного автомобіля є в нас. Беремо, складуємо сидіння, тобто спинку, підняли і закинули туди. І в нас ще став більший об'єм багажника. А обвіси Scout придадуть вашому автомобілю е, стилю і також захистять ваше лакофарбове покриття. Маємо лінзову оптику, туманочки, антихром пакет по всьому автомобілю та зимова гума на таких колпачках. Маємо на автомобілю два передніх склопідіймача, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, шкіряне кермо, приборна панель, бортовий комп'ютер, відключення системи E S P, електропідігрів заднього скла, обдув лобового скла, клімат-контроль, муль-, штатний магнітофон, коробка в нас механіка на п'ять передач, центральний замок у незвичному місці, а також багато ніш для власних речей. І зверху, і бардачок також присутній. Позаду текстильний диванчик, весь салон у нас, до речі, текстильний. На айсофіксах, звичайно ж, підстаканничок присутній. А також можемо відкинути спинку і отримати зручний м'якенький підлокітник з двома підстаканничками. До речі, друзі, ви можете побачити, як це все продумано в даному автомобілі. Маємо таку пластикову накладку на підлокітнику і текстильні вставочки, щоб вашим рукам було зручно тут та м'яко, як для пасажира справа та пасажира зліва. Також, друзі, якщо вам буде недостатньо вмісту в багажнику, тобто щось заважає, ви можете взяти, підвинутися, і вам також буде комфортно, адже коліна не впираються в сидіння. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую до нас на майданчик AutoPOINT в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.